Привіт, діти! Мене звати Андрійко. Сьогодні я хочу пограти з вами і розповісти багато цікавого. Але спочатку я хочу познайомити вас з професією моєї мами. А для цього послухайте віршик. Будьте уважними. Мама працює в прогнозі погоди. Мама приносить з роботи пригоди. В неї у сумці вітри і морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засипаєм, все те із сумки у дім виринає. Наш коридор застилають тумани, грози гримлять, як сердиті вулкани. В спальні морози щипають за ноги, в ванні висока відносна вологість. Та непогоди у нас не буває. Мама сама нам, як сонечко, сяє. Чи здогадалися ви, ким працює моя мама? Так, моя мама синоптик. Синоптики – це дуже важлива професія. Вони спостерігають за природними явищами, записують їх у календар спостережень, порівнюють та складають прогнози погоди. Пропоную і нам з вами пограти у синоптиків. Треба уважно подивитися, яка погода, і обрати позначку, якою її можна позначити. Будьте уважними і відповідайте повним реченням. Починаємо. Подивіться, яка це погода. Якщо світить сонце, то це сонячна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо дме сильний вітер, то це вітряна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо іде дощ, то це дощова погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо світить сонечко, то це сонячна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо на небі багато хмар, то це хмарна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода.
Якщо йде дощ, то це дощова погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо дме сильний вітер, то це вітряна погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо на небі багато хмар, то це хмарна погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо світить сонечко, то це сонячна погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо йде дощ, то це дощова погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо дме сильний вітер, то це вітряна погода. Правильно. Подивіться, як. А зараз пропоную відпочити та зробити гімнастику для очей.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Ну що ж, відпочили? Пропоную пограти у ще одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Починаємо. Якщо погода похмура, то навпаки. Сонячна, правильно, молодці. Якщо погода вітряна, то навпаки. Безвітряна, правильно, молодці. Якщо погода дощова, то навпаки. Ясна, правильно, молодці. Якщо погода хмарна, то навпаки. Безхмарна, правильно, молодці. Якщо погода холодна, то навпаки. Тепла, правильно, молодці. Якщо погода погана, то навпаки.
Гарна, правильно, молодці. Ну що ж, ось ми з вами і пограли, і дізналися багато нового про погоду. Бажаю вам гарної погоди та гарного настрою. А мені вже час. До зустрічі, діти!
Я запрошую вас, мої любі перлиночки, до нас у творчу майстерню. І запрошую не тільки маленьких перлиночок, а й дорослих, шановні мами й тата. Допоможіть, будь ласка, діткам намалювати кольоровий дощик. Допоможіть їм намалювати котика, або щось зовсім інше, або велику квітку, або ще якусь тваринку, щоб наш малюнок був веселіший, цікавіший. Запрошую вас послухати віршик. Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо малювати дощик. Тож запрошую в майстерню. Любі дорослі, намалюйте на білому аркуші ось такого котика або просто парасольку. Допоможіть малятам. Малювати такого котика дуже просто. Фломастером або маркером просто малюємо якийсь малюнок. В даному випадку у нас котик. Ще домалюємо йому хвостик і намалюємо парасольку. Як наче котик сидить під парасолькою. Зафарбуємо маркером. Тільки котик сидить до нас спиною, він дивиться на дощик. Не забуваємо хвостик і не забуваємо зафарбувати парасольку. Тепер нам потрібно ось такий котик. Нам потрібно взяти шматочок пластиліну і розкатати його в ковбаску. <coughs> Між долоньками або на клейонці. Ось така в нас смужечка повинна бути. Пластилін любого кольору, який вам хочеться. І накладаємо його ось так на верх парасольки і прижимаємо пальчиком. Гарненько-гарненько прижимаємо. А для чого ви це зараз побачите?
Ось так накрили нашу парасольку. Перевертаємо малюнок вверх ногами. Беремо фарби і починаємо замальовувати. Колір можете вибирати собі любий, який вам подобається. Беремо трубочку, яка у вас є, залишилась від соку, і починаємо роздмухувати. Дивіться, ось так із червоної хмари пішов червоний дощ. Беремо оранжеву хмарку, малюємо. І знову ту ж саму трубочку і роздмухуємо в різні сторони, щоб із нашої хмарки йшов дощик. А бачите, дощик парасольку не мочить, він стікає по парасольці, там, де був пластилін. Тепер у нас жовта хмарка набігла. Дмухаємо. Ось як по парасольці, як справжній дощ стікає. Тепер зелена хмарка набігла, бо дощ у нас сьогодні різнокольоровий. Дмухаємо, роздмухуємо, роздмухуємо, дуємо сильно, щоб стікала водичка зафарбована. І ще в нас набігла ще й синя хмарка. Звичайно, для такого малюнка краще використати акварельні фарби. Перевертаємо і дивіться, знімаємо наш пластилін, і наш котик під парасолькою. Дуже хочеться, малята, побачити вашого котика, який під чарівною парасолькою дивиться на кольоровий дощик. Буду чекати з нетерпінням. Будь ласка, пришліть фотографії. Я знаю, що ви все малюєте, але ж я хочу побачити. На цьому все. До побачення. З вами була Люба Олексіївна.